Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з ліпки. Зараз я прочитаю вам віршик, і ви здогадаєтесь, кого ми з вами будемо ліпити. Хто в червонім фартушку пострибав по сніжку? Чи впізнали ви цю птичку, що шукає годівничку? Дітки, що ж це за пташка у червоному фартушку? Ви здогадались? Так, це снігур. Сьогодні ми з вами будемо ліпити снігура. А знадобиться нам для роботи пластилін, дощечка та стека. Ми беремо шматочок чорного пластиліну, робимо з нього овал та формуємо голівоньку. Ось таким чином. Та хвостик витягуємо. Так, і стекою зробимо пірічку на хвостику. А тепер візьмемо шматочок червоного пластиліну. Зробимо ось таку детальку і будемо її приклеювати ось сюди, на грудку нашої пташки. Ось таким чином снігур-пташка з яскравим забарвленням, червоною грудочкою. Так, а тепер крильця. Так, теж розплющуємо, зробимо форму крильця. Це одне крильце. І ще крильце одне. Так, наш снігур сів на гілочку. Так, ось така в нас лапка. Стекою ми її розріжемо і зробимо ще одну лапку. Ось таким чином. Ось так лапки. Тепер дзьобик зліпили. Дзьобик та оченята. Будемо все це приклеювати до нашої пташки. Ось так. Одне крильце, ще одне крильце, лапки. Та пташка наша сидить на гілочці. Оченята, так, дзьобик.
А зараз ми зробимо візеруночок на наших крильцях. Ось таким чином. Так. Так, подивіться, яка гарна пташка Снігур у нас з вами вийшла. Спробуйте виліпити і ви таку пташку, любі малята. Успіхів і до зустрічі!